Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під час тривоги трапився вибух поблизу Харківської області. Як передає телеграм-канал «Топор Помсти», під час вильоту Ту-23М для бомбардування України за штурвалом були молоді пілоти, яких влучили бомби. Одразу на цілях в Україні відбулося загоряння одного із двигунів бомбардувальника. Чадний газ потрапив до кабіни екіпажу. Літак рухнув. Пілоти істерять та вимагають перевірки льотного парку. У той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що партизани заявляють, нібито тушку розірвав український борт F-16. Пуском ракети з відстанню до 350 кілометрів. Що ж, знову рухнув черговий російський борт, а це не може не радувати. Подальша доля невідома, проте до аеродрома Шайковка вирушила колона швидких та МЧС РФ. А більшість бомбардувальників, які були збиті, переважно збивалися біля кордону. Далеко в тилу їх дістати неможливо. Тільки тактичною довгою рукою, тобто партизанами, диверсантами з ПЗРК або безпосередньо на аеродромах. Серед радянських чи західних ЗРК немає зразка, що може збивати ці цілі на дальності 1000-1500 кілометрів. Як тільки загарбники проводять черговий обстріл ракетами зі своїх стратегічних бомбардувальників, в інформпросторі можна побачити чергову порцію висловлювань у стилі «росіяни припинять удари» одразу після того, як буде збитий перший літак з ракетами у небі над РФ. Певне раціональне зерно у таких судженнях є. Наприклад, якщо лише пошкодження одного Ту-95МС після прильоту бавовни на Енгельс в грудні минулого року стало для росіян суттєвим ударом, то можна уявити рівень морального просідання ворога, якщо хоча б один стратегічний бомбардувальник був збитий в повітрі. Але є одна проблема: у світі не існує настільки далекобійних ЗРК, які б могли дістати рашистські Ту-95 МС і Ту-160 на рубежах пусків крилатих ракет незалежно від географії, чи це простір над Каспійським морем, чи взагалі Кольський півострів, із якого ворог відстрілював КР під час одного з недавніх ударів. Наприклад, той же Петріот тому й вважається найкращим у своєму класі, зокрема завдяки тому, що може збивати літаки та крилаті ракети ворога на дальності до 160 кілометрів, недосяжні для інших ЗРК аналогічного класу. Якщо задатися питанням про дальність стрільби американського протиракетного комплексу, то там показник коливається на рівні 200 кілометрів, і цього теж недостатньо, аби діставати рашистські бомбардувальники під час пуску ракет аж над Каспієм. Якщо ж згадувати про ЗРК радянського зразка, то найбільш далекобійним серед них був С-200, дальність стрільби якого залежно від модифікації могла сягати 240 кілометрів, але цього все рівно недостатньо, щоб діставати ворожі бомбардувальники у небі над РФ. Окрім того, може бути дискутивним питання, наскільки взагалі у сучасних умовах може бути ефективним С-200 при застосуванні протиповітряних цілей. Справді так і виходить, що виявити факт Пуску крилатих ракет ворога з бомбардувальників над Каспійським морем. Технічна можливість є, але тут дістати там можливості немає. Але тут потрібно просто нагадати, що за офіційними даними літака E-3 Sentry класу AWACS можуть бачити на дистанції до 500 кілометрів, а за деякими дотичними даними взагалі на 800 кілометрів. І як ми могли побачити вище, такою дальністю дії не володіє жоден ЗРК у світі. Власне, чому так гостро і стоїть питання про F-16 для України, бо це по суті безальтернативний спосіб змінити захист нашого неба проти ракетних обстрілів ворога. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.